Значить, ви зараз бачите, це у нас взводний опорний пункт, він організований у нас майже в кругову оборону, тому що, ви знаєте, на сході у нас немає суцільної лінії фронту. Ворог може бути будь-де і будь-завгодно з якого боку нападати. Тому у нас, в принципі, тут, ви бачите, організована майже кругова оборона, стоять в капонірах і замаскована техніка, готова до бою. Під'їжджаєте до блокпосту. Швидкість має бути не більше п'яти кілометрів в годину. Він голосом і руками дублює всі свої команди. Ось зараз сигнал дав команду, що щось не, щось пішло не так, той починає не виконувати його команду. Він викликав під, підсилення. Зараз ситуація, що сталося, що пасажир, пасажир перестав виконувати команди і почалась, о, працювала сигнальна розтяжки, це у нас почала, це сигналки у нас працювали і, значить, підход Д Р Г. Для виконання посилення чергової зміни. Д Р Г. Своїми силами не може перекрити. Д Р зараз прикриває своїм вогнем техніки слова Б Т Р, який заїжджає на блокпост і займає свою вже визначену позицію в капонірі. Ви бачите, під прикриттям димов наші спішились з першого Б Т Р, пішли у фронт, во фланг працювати по Д Р Г. Б Т Р зараз перший відходить назад, займає вигідну позицію для себе, щоб він був не на пагорбі, а біжає. Д Р Г або була знищена, або відійшла. І продовжується далі робота з затриманими. Здійснюється не так, коли він показує, що стволом зброї тикає в спину блокпоста. Як елемент досмотр машини, відпрацювання по Д Р Г. Питання, які у вас є? Їх набагато менше, ніж... Якщо на блокпосту нема жінок, досмотр проводиться оборотною стороною долоні, ну, так же само. Або якщо то чоловік з дружиною, значить чоловік сам її вже проводить рукою по неї, а ми видимо, що в неї в кишенях чи де в неї є. Ще питання?
Боєприпаси.
От, наприклад, боєприпас, який пройшов через ствол. Якщо мінометна міна знаходиться на безпечній віддалі від вас, на території, яку може зайняти противник, її можна спокійно встановити з додатковим підривачем і використовувати для загороджень. Так само можна будь-який предмет поставити, поставити на невилучення, в даному випадку мінометна міна. Після огляду ми можемо побачити, що вона розряджена, що це є, в принципі, болванка. Але якщо її зрушити, то в неї, то під нею знаходиться граната. Вона поставлена на розвантаження.
В плані в зоні, е, в секторі е, безпосередньо ураження е, може прикривати тих, що, це, що її відтягують. Значить, на даному етапі люди їх взяли, бачите, знайомі. Лежачі, інші напівсидячі. Тобто вони не бояться, що можуть бути уражені вогнем противника.
Призначена для того документу.